Вітаю, друзі! 28 квітня, понеділок. Вчора Північна Корея офіційно визнала, що відправила своїх військових для участі у війні проти України на території Курської області Росії. Про це повідомило агентство Йонхап. Лідер КНДР Кім Чен Ин віддав наказ згідно з договором про всеосяжне стратегічне партнерство з Російською Федерацією, повідомило Корейське центральне інформаційне агентство. В той же час з Кремля прозвучала подяка воїнам КНДР за участь, як вони кажуть, у звільненні Курської області Російської Федерації. Що ж це є? Чому саме зараз з'явилася ця інформація? Що такого трапилось і для чого був достали цей козир? Кремль фактично зробив публічним свій черговий козир в грі навколо перемовин відносно України. Перемовини по української кризі зараз в заключній фазі. І тут Російська Федерація визнає заслуги солдат КНДР в Курській операції. А зараз, ну, майже випадково, виходить новина, що КНДР офіційно повідомило про відправку військ в Росію <clears throat> по угоді про стратегічне партнерство. Ви ж розумієте, що КНДР легко може відправити 1200 військових з технікою, що в ітогі буде становити для цілісність нашого українського фронту. Звичайно, це натяк всім, що Кремль готовий до ескалації і тим більш розширенню конфлікту, як хотіли цього, власне, глобалісти, підключивши до української війни Молдову, Придністровську Молдовську Республіку і так далі. Що насправді відбулося? Насправді, Корейська Народно-Демократична Республіка офіційно, фактично вступила в війну проти України Заявивши офіційно про участь своїх військ, про застосування своєї техніки і так далі. Інформація про участь корейців в бойових діях на території Курської області була давно. Були полонені корейці. Хтось висміював цю інформацію, хтось ставився до неї серйозно. Але зараз фактично ми всі побачили, що ми побачили офіційний вступ у війну. І в війну фактично офіційно вступила КНДР, один із союзників Російської Федерації. І рішення вступити в війну, про яке оголосив Кім Чен Ір, може бути не останнім. Чому? Тому що, дивіться, от союзники, які збираються на святкування 9 травня в Москву. Ну, ми можемо не рахувати Бадра Гунба, це представник Абхазії самопроголошений, Ільхама Алієва, який буде пливти в фарватері турецької політики Реджепа Ердогана, Нікола Пашиняна, який з Заходом має гарні стосунки. Але є Олександр Лукашенко, який може слідом за КНДР оголосити про офіційний вступ у війну. І тоді ми матимемо ще фронт на кордоні з Білоруссю. Луїс Івенсу Лупа де Сільва, Бразилія. Ну, цей воювати не буде, але Ібрагім Траоре, Буркіна Фасо. Ніколас Мадуро, Венесуела, То Лам, В'єтнам, Касим Жомарт Токаєв, Садир Жапаров, Сі Цзіньпін, Китай, Мігель Діас Канель, Куба, Махмуд Аббас, Палестина, Милорад Додік, Республіка Сербська, Олександр Вучич, Сербія, Роберт Фіцо, Словакія, Емомалі Рахмон, Таджикистан, Сердар Бердимухамедов, Туркменістан, Шавкат Мірзієєв, Узбекистан. Дивіться, велика частина цих країн, які є союзниками Росії, вони підтримують Росію не на папері. Вони підтримують Росію Власне, реальними справами, зброєю, людьми, запчастинами і так далі. На відміну від наших так званих партнерів українських. Українські партнери розповідають про меморандуми, угоди, декларації, а російські хлопи відправили війська. Ракети по Києву вдарити корейські, запчастини в дронах китайські і так далі, так далі, так далі. На відміну від партнерів так званих України, Росія має союзників, і це є величезною для України проблемою. Маємо прораховувати сили. Сміятися з корейців дуже легко насправді. З їхніх військових навичок можна сміятися, потім прилітають їхні ракети і руйнують нашу столицю. Смішно, а? Дуже. Насміялися, як кажуть. Тому краще переоцінити можливості ворога, чим їх недооцінити. В даному випадку маємо велику армію, хай вона не приймала давно участі ні в яких боях, але вона йдуть, ці корейці йдуть, їх вбивають, вони не звертають увагу, йдуть далі в наступ. Це мені розповідали хлопці, які стикали з ними на території Курської області. Тому зараз, виходячи з переговорного процесу, який відбувається, треба прорахувати, що відкинувши мирну угоду, ми фактично зіткнемося з військами КНДР, крім російських. Мені можуть сказати, вони не прийдуть на українську територію. Панове, пані й панове, хочу нагадати, що згідно російської конституції, яку люблять в КНДР і шанують, яка є союзницькою для КНДР, в територію Російської Федерації включена Донецька, Запорізька, Херсонська, Луганська області і Крим. І туди можуть прийти КНДР і сказати, ми ж на території Російської Федерації. А? Тому це все треба прораховувати і розуміти, щоб не обвалився фронт і щоб захистити країну. Тому мир зараз. Я розумію, що це повідомлення – це козир Російської Федерації, але мир зараз для нас потрібен як ніколи. Бо відкинувши мир зараз, ми можемо отримати таке загострення війни, такі ріки крові, такі руйнування, яких не бачила країна останні ці роки агресії російської. І ще хочу нагадати, що корейці, як власне китайці, досить жорстокий народ. І якщо вони дорвуться вже на територію України до війни, то ріки крові будуть гарантовані. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо Україну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.